Враження такі собі, програли, це погано. Багато. Якщо спілкуватися професійною мовою, то багато де зробили не те, що мали зробити, але так сказати, що гарно зіграв воротар суперника. Та ні, ну це ж чому вона не йшла? Це ж від нас залежить, іде вона чи не йде. Якщо вчора ми вигравали п'ятак суперника, то вона йшла. А сьогодні, якщо ми нас туди не пустили, і тому можна казати, що вона не йшла. Ну я так не думаю. Гарне питання, але добре, що наступна гра через добу, тому є що через 2 доби, да? Є час проаналізувати і вирішити. Поки що немає відповіді на це питання. За розкладом, який ми з вами заздалегідь робили. Тренування, відео, відпочинок. Будемо налаштовувати хлопців. І так я кажу, і так скажу сьогодні. Наші хлопці, дівчата гарно зробили сьогодні роботу свою і завжди це роблять, вони найкращі. А ми сьогодні трошки підвели і не зробили свою роботу як належить. Тому їм пошан, поклін низький і слава Україні!